Теперь давайте подробнее рассмотрим ситуацию с Украиной, поскольку логично было бы понять не только Россию, но и Украину. И в этом контексте понимать не значит относиться с пониманием, и наоборот. Тот, кто так горячо выражает в адрес Украины безоговорочное понимание и поддержку, насаждает таким образом своеобразную фан-культуру, которая не приемлет какого-либо критического взгляда, на самом деле, возможно, не понимает ситуацию с Украиной.
І як ви думаєте, що це перед вами тільки що було? Це фрагмент з відео під такою цікавою назвою «Националисты Западной України не первый раз мешают мирному развитию украинского государства». І знаєте, який канал продукує ось це? Називається він «Голос Германії». А знаєте ж, чим ми зараз будемо займатися з вами? Правильно, розбирати російську пропаганду, яка направлена в першу чергу на німців. Навіщо це потрібно нам з вами? Щоб ми з вами розуміли, що, по-перше, російська пропагандистська машина розвернута на усіх наших партнерів і не тільки, на увесь світ. Вона ретранслює конкретні меседжі, вона хоче досягнути прихильності до себе і відвернути прихильність до України, і робить усе можливе, і використовує усі можливі інструменти для того, щоб люди по всьому світові перестали допомагати Україні і почали поважати, як то кажуть, Росіюшку. І навіть тут, у першому цьому фрагментові, ви вже бачите, що робить ця німецькомовна спікерка. Можливо, це німецький політик, але так чи інакше, можливо, це якийсь аля типу громадський діяч. Я не вдавався у настільки глибокі дослідження саме хто ж це все промовляє, тому що це насправді не важливо для нас з вами. Тому що це важливо лише там для тих, хто живе у Німеччині. Найбільш важливе, що ми повинні з цього фрагменту винести, це те, як спікерка робить знак рівності, ставить його поміж Україною та Росією, поміж агресором та жертвою, допомагаючи аудиторії прийти до такої дуже-дуже цікавої істини, як те, що потрібно зрозуміти кожну зі сторін. Не треба ось це підтримувати Україну просто так. Це фан-клуб, це фанатізм, це справжні, адекватні, раціональні люди не роблять. Потрібно вислухати обидві сторони. При цьому для того, щоб люди почали слухати її, вона каже, не потрібно підтримувати Росію, просто потрібно її зрозуміти, аби люди, які почали її слухати, одразу не вийшли, мовно кажучи, з цього процесу прослуховування, щоб вони Подумали, ну давайте подумаємо, послухаємо, що ж це за аргументи є, які потрібно вислухати з російської сторони. А далі починається робота павучка, як то кажуть, створення ось цього кокону російською пропагандистською машиною. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Як бачите, ми розглядаємо доволі цікаві теми на цьому каналові, не тільки про українську політику в цілому та, як то кажуть, якихось різноманітних представників нашого інформаційного простору. Ми тут намагаємося боротися з російською пропагандою усіма різноманітними способами, а саме тим, щоб зрозуміти, як же ця пропаганда працює, які її основні меседжі, які основні тези, навіть на прикладі її впливу на німецьке суспільство. А тому, якщо вам до вподоби все те, що відбувається на цьому каналі у цьому відео, то прошу вас не забувати ставити лайки та підписуватися, якщо ви ще не підписані, а також ставити дзвоничка то колокольчика рядом з кнопочкою підписки, аби вам приходили сповіщення. Це подобається, як то кажуть, алгоритмам Ютубу, і ви цим допомагаєте розвивати мені цей канал. Дякую всім, хто не забуває все це проробляти, і ми продовжуємо.
На эту тему я хотела бы порекомендовать одну книгу. Она называется «Трагедия Украины». Ее написал Николай Петро, профессор политологии в университете Род-Айленда в США. Речь в книге идет об украинской идентичности и связанном с этим внутриукраинским конфликтом. И этот вопрос возник не в 1991 году, когда Украина обрела независимость, и он не имеет ничего общего с вмешательством со стороны России.
Виявляється, в усьому винна ідентичність. І це ніяк не пов'язано з російською пропагандою, і це ніяк не пов'язано з діянням Росії. Все це дуже-дуже нормально і адекватно пояснив дуже, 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 дуже відомий дослідник з університету пан Ніколай Петро, який написав дуже відому книжку «Трагедія України». Як ви бачите, тут іде посилання на справжнього авторитета, так би мовити, з історії України, з ідентичностей України, з, не знаю, з національного питання в Україні. Вочевидь, ми з вами тут спостерігаємо, ну, вкрай виважену професійну експертну думку, яка посилається на авторитета про те, в чому всьому винна та сама ідентичність.
Споры об украинской идентичности кипят уже около 150 лет. Галицкая и западноукраинская интеллигенция имели совершенно иное представление об этой идентичности, чем представители Восточной и Южной Украины. И этот спор так и не был разрешен.
Не стоит забывать и о тех драматических событиях, которые развернулись на Украине во время Второй мировой войны. Одна часть страны сотрудничала с Гитлером, другая работала на стороне Красной Армии, воевала на стороне Красной Армии.
Знаєте, вочевидь те, що все це відбувається на німецьку аудиторію, вся ця промова, то, вочевидь, це відбувається на ту аудиторію німецьку, що в цілому не знає про жодну там українську історію, нічого там вона не в курсі. Тобто все те, що тут декларує ця тьотя, вочевидь, людьми абсолютно незнайоме, і вони сприймаються на віру, тому що вона почала з заходу про те, що потрібно побачити аргументи, і декларує звичайнісіньку російську пропаганду про те, що от всьому винувата ця Галіція, Галичина, галицькі націоналісти. А от у Східної України була інша думка, тому що вона насправді воювала проти ось цих галицьких тих, хто допомагав німцям, яким зараз читається ця лекція, потомках оцих нацистів, як то кажуть, допомагала нацистам Западна Україна, а Восточна воювала. І тьотя забуває, як то кажуть, про такий собі історичний факт, про те, що вся територія України, Української СРСР, в тому числі, якщо брати на той момент назву саме держави, була окупована. Тому можна, виходячи з тієї самої логіки, сказати про те, що дивіться, ну тоді, виявляється, вся Україна, все українське населення тоді могло співпрацювати з нацистами, не тільки те, що проживало на заході України, а все, абсолютно все. Але тьотя цього не каже, тому що це буде протирічити російським наративам. І тут важливо зрозуміти, що німцям згодовується просто російська картинка буття. І з цим потрібно, наостанок, наприкінці відео ми про це поговоримо, з цим потрібно працювати, аби вони не споживали ось це російське лайніще.
Профессор Петру не единственный, кто расценивает отсутствие идентичности как питательную среду для ведения расприй за судьбу Украины. Ведь если бы у украинцев была, сейчас или ранее, эта общая идентичность, то ни Россия, ни ЕС однозначно не смогли бы, заключив с Украиной соглашение об ассоциации, перетянуть страну на свою сторону. И Украина могла бы усилить свою роль в качестве связующего звена между Востоком и Западом, от которой она в конечном итоге всегда только выигрывала.
Коли від цього Україна вигравала, тьотя не стала уточнять, як то кажуть, але ось ця теза про те, що, значить, нема ідентичності спільної для всієї України, це російська мулька. І вона є такою, тому що, ось дивіться, тьотя каже, от якщо б була б ідентичність, то ні Європейський Союз, ні Росія не змогли перетягнути на свою сторону. І тут тьотя просто, як то кажуть, робить фінт ушами, тому що Російська Федерація не перетягувала на свою сторону, в тому сенсі, як вона тут розповідає про Європейський Союз, типа.
Вона взяла і окупувала території, тобто вона фізично анексувала Крим, вона фізично зайшла на території Донецької та Луганської областей і фізично завадила тому, щоб Україна могла йти шляхом євроінтеграції, за що хотіли, голосували абсолютна більшість українського населення, тому що вони хотіли жити з європейською родиною разом. І тут тьотя просто забуває так чомусь про це. І німцям на голубому оці розповідає про те, що виявляється, якщо немає української ідентичності, понімаєш, отут вони, Петр написав, Петро, оцей Ніколай Петро написав, то якщо немає, ось тому і понятно, чому от Україну роздирають ось ці всі конфлікти. Нема ідентичності, все, все. А це означає, що Росія права, тому що це закладено ось всередину всіх тез. Тобто посеред цих тез, посеред усіх всіх різноманітних тез, слів, словосполучень криється саме ця думочка.
На мой взгляд, фундаментальная ошибка Украины, как образования, которому не хватает государственной преемственности, заключается в том, что она не ввела и до сих пор не хочет вводить внутри страны федеративное устройство. В прошлом несколько украинских президентов предпринимали подобные попытки, но каждый раз они заканчивались неудачей по причине влияния националистических настроений на западе страны. Тому есть подробные доказательства, и это, к сожалению, не российская пропаганда.
Тому є неймовірні докази, які ця тьотя далі просто не буде називати. І ось цей класичний риторичний прийомчик, який використовується у всіх цих пропагандистських ефірчиках, які роблять вигляд, що вони такі незалежні, що, к сожалению, это не російська пропаганда, это правда і істина. Тобто вони роблять вигляд, типу, що вони віщають насправді правдиву правду, і все те, що вони тільки що розповіли, ось так і було насправді. Які президенти намагалися впроваджувати у нас федералізм, я не знаю. Це точно тьотя щось собі вигадала, але я безумовно розумію, навіщо вона це розповідає, тому що ідея федералізації України – це та ідея, яку проштовхував у нас тут Медведчук. Федералізація була вигідна Росії, тому що вона б змогла працювати з кожною конкретною федеральною територією особисто і особливо, як то кажуть. Тобто могла би поступово займатися тим, що була вимушена робити на полі битви, через політичні, гуманітарні, економічні механізми. І це тьотя чомусь не розповідає, тому що потрібно розповісти саме російський наратив, російський спосіб розповідати про те, що відбувалося насправді, яка правдива правда, і всьому винуваті ось ті націоналісти з Западної України. І, знову ж таки, не забуваємо, що все це йде на вушка німців. А Німеччина після поразки у Другій світовій дуже серйозно схиблена на темі націоналізму, тому що націоналізм у їхніх кругах, як то кажуть, сприймається як шлях до нацизму. І ось цим всім їх пугає, як то кажуть, страшить Російська Федерація.
Указывать на отсутствие у Украины государственной преемственности не означает отрицать право Украины на существование.
Es hat allerdings zu finden.
Однако этот факт необходимо учитывать, чтобы находить устойчивые политические решения.
Denn man braucht
И опыт показывает, что это работает только в том случае, если принимается во внимание история.
Gebiet der heutigen Ukraine
Ведь для того, чтобы построить некую устойчивую конструкцию, нужен стабильный фундамент.
bewohnt,
Территорию нынешней Украины всегда населяли не только люди, считавшие себя украинцами.
Aufgrund der geografischen Lage und der wechselvollen Geschichte gab es dort immer starke ethnische und auch religiöse Minderheiten, seien es Russen, Polen, Deutsche, Rumänen
В силу географического положения и извилистого исторического пути Украины в ней всегда были сильные этнические и религиозные меньшинства, будь то русские, поляки, немцы, румыны, чехи или даже евреи и мусульмане.
oder eben Juden. Als die Sowjetunion entstand, <clears throat> existierte eine Bevölkerung, ob nun ehemals habsburgische
А чому ж у нас немає проблем з іншими меншинами на території України? Не знаю. Чомусь якісь проблеми виникли виключно з росіянами. Але я цей фрагмент вставив, щоб показати, як вправно ллється думка, яка риторика використовується ось цими німецькомовними російськими пропагандистами. Тобто, на відміну від наших, скажімо так, українських пропагандистів, зазвичай російськомовних, які ллють цю водичку на млин саме нашої української аудиторії, німецькомовні пропагандисти, вони більш навчені, більш такі підготовлені, більш вправні в своїй риториці. І ось це також потрібно підкреслювати, оскільки німецька аудиторія зазвичай, ну, потрібно визнати, більш освічена і потрібно ось також це підкреслити, німецька аудиторія більш раціональна у своїй сутності, більш раціонально сприймає світ, і тому, щоб їй щось пояснити, потрібно вкрай добре так і звернутися, як то кажуть, знайти ось ці слова, зробити все можливе, щоб ваша аргументація була як можна більш такою підкріпленою. Хоча, можливо, ці підкріплення є абсолютно нісенітницею, але якщо ти одночас працюєш з аудиторією, що немає ось таких широких знань з конкретного предмету а-ля історія України, але водночас ти розумієш особливості цієї аудиторії, виходить ось от таке. Доволі цікавий, насправді, приклад того, як працює російська пропагандистська машина, яка розуміє особливості аудиторії, на які спрямовує свої наративи, свою пропаганду. І це ми з вами можемо зрозуміти як то кажуть, зробити висновки і не забувати, що таким же самим чином російська пропаганда працює і на нас з вами. Проте ми з вами просто як країна, як суспільство, в цілому українська громада більш емоційна, і тому на неї працюють інші прийомчики та інші інструменти.
Вернемся к России и опасениям Запада, что Украина – это якобы только начало завоевательных планов Путина. Одним из доказательств империалистических взглядов Путина является его заявление о том, что распад Советского Союза стал величайшей катастрофой со времен окончания Второй мировой войны.
Die dieser Zerfall auf allen Ebenen für den Menschen mit sich gebracht hat.
Да, он действительно говорил об этом. Но под катастрофой он подразумевает исключительно во всех отношениях катастрофические условия жизни, в которых в результате распада оказались люди, а вовсе не какие-то идеологические экспансионистские устремления.
Nicht auf irgendwelche ideologischen Brennenden. Der Zerfall der Sowjetunion war ein Blick auf das ganz normale Dasein.
Ну, тут тьотя просто бере на себе ось ці лаври трактувальщика Путіна, приписує йому те, що хоче приписати, та фактично заперечує реальність, оскільки пан Путін займається експансією, він вписав у свою, типа, конституцію цю бумажечку, вписав територію іншої країни, що це як не експансія, але тьотя має не дискредитувати Росіюшку, щоб, як то кажуть, робити свою роботу. Вона має Росіюшку вилизувати і показувати німецькомовній аудиторії, що все не так однозначно, що вам всі вруть. Насправді Путін мав не те, що він мав, він мав на увазі ось те, що я кажу. Зрозумійте це, вам всі брешуть ось ті західні лідери.
Гораздо менее известно, чем эта цитата о катастрофе, другое высказывание Путина.
Passt
Тот, кто не жалеет о распаде Советского Союза, не имеет сердца, а тот, кто хочет восстановить его, не имеет мозгов.
Vielleicht haben Sie sich auch darüber woher dieser Begriff plötzlich in der Diskussion aufgetaucht ist.
Как вы думаете, почему эта фраза не столь широко известна?
Was früher auf Wahrheit umschrieben seit einer ganzen Weile schon, Narrativ.
Потому что она не вписывается в рамки нарратива. Возможно, вы уже задумывались о том, откуда в общественных дискуссиях вдруг появился этот термин «нарратив».
Ein Problem, was mit Narrativ einhergeht, besteht darin, dass es je nach Land gute und schlechte, falsche und richtige Narrative.
То, что раньше называлось правдой, уже давно зовется нарративом. Один из аспектов использования нарративов заключается в том, что в зависимости от страны существуют хорошие и плохие, ложные и правдивые нарративы.
Hier geht es natürlich nicht. Und kaum einer merkt, dass man sich des Narrativs im Grunde von der Aussage des Narrativs distanziert.
Наш собственный, конечно же, всегда хороший и верный. И едва ли кто-то понимает, что, используя термин «нарратив», мы дистанцируемся от сути.
Narrativ heißt ja nichts anderes
Ведь если бы это было нечто вроде правды, то это не называли бы нарративом.
А ось це фрагмент, який я взяв для того, щоб ви зрозуміли, що ось ця пропаганда дійсно якісна.
Я прям зааплодував цей тьоті, тому що вона, скажімо так, ну, вона перевершила все те, що я розбирав останній рік, мабуть. Тому що ось тут тьотя розповідає про наратив, тобто критикує фактично постмодерн, виходячи з позиції про те, що нібито вона розповідає правду, але водночас насправді розповідає брехню під виглядом правди, критикуючи постмодерн. Боже мой, це просто обалденно. Я прям схватив, як то кажуть, задоволення від того, що прослухав. Але якщо ви нічого не зрозуміли, це нормально.
Один из важных современных нарративов заключается в том, чтобы заменить образ врага в лице Советского Союза на образ врага в лице России и нагнетать страх перед возможным нападением России уже за пределами Украины, чтобы население без каких-либо сомнений поддержало те огромные усилия, которые требует от нашего общества война на Украине. И это не первый случай в истории, когда образ свой-чужой и демонизация противника используются для подготовки общества к войне.
Дійсно ж, Росія ж нічого такого не зробила, щоб її не демонізували. Але я хочу тут ще раз підкреслити, ця тьотя реально, як то кажуть, дуже-дуже вправна у своїй риториці, дуже вправна ось цій пропаганді. Я би назвав ось цю пропаганду такою раціональною, дуже-дуже вкрай виваженою, інтелектуально лицемірною пропагандою, оскільки ця тьотя реально розуміє, що вона працює на інтереси свого ворога, розповідає щось таке власним співгромадянам. Вона працює проти інтересів власної країни, вочевидь, підважуючи, вводячи у сумнів здатність і можливість саме боротися з російською експансією та інвазією і допомагати країні, що реально бореться з російською інвазією, тобто Україні. Вона це все робить. І я би це назвав навіть таким аристократичним цинізмом, таким лицемірним аристократизмом, тому що вона це все подає з такої висоти. І це дуже-дуже мене зацікавило. Це мене реально зацікавило, оскільки я не зустрічав в нашому просторі ось такої виваженої, цікавої інтелектуальної роботи з аудиторією, на яку розповсюджується пропаганда, певні там висловлювання, тези, наративи. Оскільки ми, наприклад, в минулому відео розбирали пана Єлісєвича, ось там чисто на деінтелектуалізоване бидло розрахована пропаганда, а ось тут робота з аудиторією, яку потрібно розбирати на тези, з якими потрібно боротися, препарувати ці тези, щоб їм опанувати. Тобто це дуже-дуже складна робота, якою займається російська пропагандистська машина, тому що та ж сама Німеччина є Одним з найбільших донорів допомоги українській державі, українському суспільству. І з цим потрібно боротися, потрібно з цим боротися усіма різноманітними способами та методами.
Наш министр обороны, да-да, его должность не военный министр, все чаще использует термины «быть готовым к войне» и «способным вести войну», вместо «быть готовым к обороне» и «быть способным защищаться».
Benutzt zunehmend Begriffe kriegsbereit Das unterläuft nicht zufällig. Tatsache,
И делает он так не случайно.
der Krieg
Дело в том, что война на Украине наносит ущерб Германии.
schadet Deutschland. Die russische Wirtschaft wächst.
Российская экономика растет, немецкая сокращается.
Menschen in Deutschland fragen sich schon, warum Milliarden die Bewaffnung,
Люди в Германии уже задаются вопросом, почему на вооружение Украины тратятся миллиарды, в то время как можно было бы разрешить конфликт иным путем, если бы на то была политическая воля.
obwohl es Lösungen geben könnte, wenn es einen politischen Willen dafür gäbe. Und auf der anderen Seite verkommen bei uns Infrastrukturen.
И это при том, что наша инфраструктура и система образования приходят в упадок.
А тут, як ви бачите, дискредитацією власної влади займаються не тільки різноманітні українські, скажімо так, діячі в інформаційному просторі, а-ля Єлісєвичі і так далі. Тут займається дискредитацією влади і німецька, можливо, це не німецька громадянка, я можу тут бути, як то кажуть, несправедливим, але все ж таки німецькомовна спікерка, яка, вочевидь, працює з німецьким населенням, розповідає йому ось такі нісенітниці про те, що, виявляється, російська економіка зростає. Ой, та, зростає, прям неймовірно зростає, прям у них все цвітет і пахне, як то кажуть. Тобто повторює звичайнісіньку російську пропаганду. Раз. А по-друге, просто промовляє звичайнісінькі маніпулятивні тези про те, що ми не повинні допомагати Україні, тому що у нас бордюри не покрашені, у нас інфраструктура, все погано і все капець. Чому ми допомагаємо цій Україні? Потрібно ж все завершати перемовинами, тому що потрібно робити все дипломатичним путем. Потрібно домовитися з агресором, каже нам ця спікерка. Не нам, безумовно, ми з вами просто спостерігаємо збоку, зі сторони. Каже ця спікерка німецькому населенню, від якого, скажімо так, підтримки якого, безумовно, залежить і наша обороноздатність. На жаль, тому що, зрештою, Росія величезна країна, яка спрямовує свої ресурси саме зараз на знищення нашої державності, і ми потребуємо допомоги наших західних партнерів. Але, ви ж розумієте тепер, на що все це робиться, навіщо це існує? А також, що також дуже-дуже-дуже-дуже важливо підкреслити, що ми ж зараз це слідкуємо на російській мові, тобто це канал, який функціонує як голос Германії на Ютубі, а вочевидь функціонує і на різноманітних інших майданчиках, можливо, у телебаченні. Тобто це німецьке ЗМІ російською мовою, яке розповідає тим російським німцям або німецьким росіянам, які переїхали, коротше, до Німеччини або залишилися з ментальністю цієї ще ГДРовської, як то кажуть, і продовжують довіряти виключно російській пропагандистській машині. Тобто Продовжують сидіти на голці ось ті, що залишилися з Радянського Союзу. І тому це також для мене очевидний штришок, який ми з вами повинні робити, підкреслювати ось це.
Чтобы понять суть российской политики в отношении Германии, необходимо принимать во внимание тот факт, что все еще большое значение имеет травма, нанесенная немцами в 1941 году при нападении на Советский Союз.
Muss sich dabei klar sein, dass hier noch immer das Trauma des deutschen Überfalls Als der Zug schließlich in Berlin einläuft, bedauert Herr Günther, dass man
Ну, а це вже також класична пропагандистська мулька про те, що от, ви бачите, на Росію ви 80 років тому напали, і от тому ви до сих пір винуваті, винуваті. А те, що, вибачте, Україна була повністю окупована, а територія Росії була окупована лише на 9%, чи скільки там німецькою армією, нацистською державою, це чомусь ці спікери завжди забувають, що означає, що все це лише пропагандистська мулька і нав'язана травма, саме травма, не російська, а німецька нав'язана німцям травма російською машиною пропаганди, з якою, на жаль, повинні боротися самі німці. Хоча наразі ми можемо спостерігати певні зрушення у цьому питанні, але діяльність того ж самого пана канцлера Шольца показує, що це вкрай складно і навіть у них не піднімається це питання про те, що, вибачте, але вже пройшло надзвичайно багато років з того моменту, як Німеччина діяла проти, скажімо так, справедливості і всього світу. І тепер Німеччина якраз таки на боці добра, і вона допомагає добру у цій війні. І тому це вже питання до німецького населення, до німецького суспільства, до німецьких інтелектуалів, філософів, якщо вони ще залишилися у цій країні, які здатні адекватно сприймати цей світ, аби вони розвінчували ось цю травму всього німецького населення. Ось тому я вважаю, що важливо спостерігати за тим, як російська пропаганда розповсюджується і на інші аудиторії. Тому що, як ви побачили, вона зазвичай використовує спільні тропи по дискредитації власної влади, про те, що потрібно йти на перемовини, про те, що Росія сильна, а всі інші слабкі, про те, що все не має значення, а взагалі Україна винна, тому що націоналісти, коротше, і так далі. Тобто використовується увесь базовий набір тих наративів, які характерні для російської пропаганди і в українській аудиторії, безумовно, з певними особливостями. Тобто російська пропаганда, вона, безумовно, шліфує, досконалює свої можливості і здатності, і як і в українському мовному просторі за цим потрібно спостерігати, так і у інших просторах також. Якщо ви, безумовно, хочете адекватно сприймати цю реальність і розуміти, як же нас хочуть з вами росіяни Скажімо так, сделать, да? Скажімо так, скажімо саме таким чином. А тому, якщо ми хочемо, щоб Росія зазнала поразки в усіх своїх проявах, в усіх просторах, в тому числі на полі битви, ми повинні підтримувати наші сили оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Це наша найголовніша задача на цей момент. А якщо ви підтримуєте цей канал, це відео, то, будь ласка, поставте лайк. Не забувайте це робити, підпишіться, якщо ви ще не підписані, колокольчик, дзвіночок той жмакніть та напишіть коментар у підтримку розвитку цього канала. Також, якщо ви сильно-сильно бажаєте підтримати цей канал, то ви можете долучитися до лав спонсорів на Ютубі, які підтримують цей канал фінансово, також допомагають алгоритмам Ютуба зрозуміти, що цей канал дуже-дуже полюбляють люди. Тому дякую пані Марині, пані Ользі, пані Кетрін та панам Євгену, В'ячеславу та Алексію за цю важливу підтримку на платформі YouTube. І, безумовно, ви можете підтримати мене фінансово на платформі BuyMeACoffee, як це вже зробили пане Дмитру та пані Ганна та інші. Всім дякую, хто допомагає на платформі BuyMeACoffee, тому що це якраз таки і фінансова допомога, і допомога, як то кажуть, моральна. І, безумовно, я не забуваю, що всі ці лінки ви можете знайти, нагадувати не забуваю, що всі ці лінки ви можете знайти в описі під цим відео. А наостанок, як завжди, кажу вам дякую та те, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.